Збройні сили України під час результативного контрнаступу на Харківщині не тільки звільнили тисячі квадратних кілометрів та сотні населених пунктів, а й захопили величезну кількість озброєння та військової техніки армії Р Ф. Зараз за різними оцінками мова йде про десятки танків, САУ, Б М П, БТРів та інших бронемашин, а загальна кількість трофейної бронетехніки вимірюється за різними оцінками від понад ста до понад трьохсот одиниць. Частина з них традиційно взагалі без ушкоджень. Причина, чому рашисти її кидали, також цілком зрозуміла. В танк чи Б М П важче запхати пральну машину, ніж у якийсь Урал. А якщо серйозно, то причиною залишку бронетехніки є брак палива та паніка, коли навіть незначна поломка, яку можливо усунути за десять-п'ятнадцять хвилин, призводить до кидання техніки. До того ж, у самому Ізюмі, схоже, знаходився ремонтний батальйон, на майданчику якого перебувала не тільки сама бойова техніка, але й запасні частини та вузли для ремонту. Але З С У вдалося здобути трофеї, кожен з яких окремо насправді має більшу цінність, ніж ціла рота захоплених танків. І беззаперечним лідером буде контрбатарейний радар один Л двісті шістдесят один комплексу «Зоопарк один М». При цьому в ідеальному стані, без жодних навіть спроб ворога якось вивести її з ладу. Головна важливість цього радара у тому, що це дозволить реально оцінити його можливості з виявлення артилерії, його режими роботи та частоти, зробити зліпок сигнатури його випромінювання. Ба більше, такі контрбатарейні радари інтегровані в автоматизовані системи управління артилерією з системами обміну інформацією та її шифруванням. Тобто тепер на столах у фахівців З С У повний пакет для аналізу цілого сегменту контрбатарейної боротьби армії Р Ф. На другому місці комплекс «Орлан десять». На перший погляд, у захопленні Б П Л А, які регулярно знищуються у небі бійцями З С У, немає нічого особливого. Але справа в тому, що був захоплений весь комплекс, не тільки дрони, а й станція керування та вся технічна документація. Що це означає на практиці? Навіть перехоплення управління «Орлан десять» у повітрі шляхом створення клону ворожої станції. Бо знову ж таки, вся наземна частина комплексу в руках З С У з подальшим аналізом всіх алгоритмів програмного забезпечення. І це вже не говорячи про можливість перехоплення та дешифрування сигналів із дрона. Але якщо брати до уваги всі трофеї, особливо системи зв'язку, різноманітні Р Л С, засоби РЕБ та іншу умовно високотехнологічну техніку, то вся вона зараз відправиться під мікроскоп. І в прямому сенсі слова, бо буде проведений її детальний аналіз на предмет використання західних комплектуючих. І мова не йде лише про пошук недобросовісних постачальників, які в обхід санкцій продавали Р Ф заборонені мікросхеми військового чи подвійного призначення, а про пошук виробників та постачальників всіх навіть побутових мікросхем західного виробництва з метою унеможливлення їх потрапляння до Р Ф.
Аналогічна робота з категоризації та ідентифікації вже проведена відносно ракетного озброєння, зокрема таких як три М чотирнадцять «Калібр», Х п'ятдесят дев'ять та Х сто один, де були знайдені типові плати від незначної кількості постачальників.